Замовлення. Тоді вона повинна відповідати якимсь певним умовам, ну, носити, наприклад, урочистий або там скорботний характер, повинна доносити якусь конкретну інформацію. Так сталося 130 років тому, коли видатному російському композитору Петру Іллічу Чайковському замовили написати кантату з нагоди коронації Олександра III. Ця подія відбулася в Москві, в Кремлі, у Грановитій палаті, ну, торжество відбулося, коли вперше прозвучала ця кантата. Ви розумієте, що там були вельможі, там були посли інших держав, і, звичайно ж, і музика повинна була передавати велич і силу Російської імперії. Така задача була у композитора. Ми послухаємо з вами тільки уривок із цієї кантати, але, я думаю, ви пройметеся цим характером і настроєм. Звучить аріозо воїна із кантати Петра Ілліча Чайковського «Москва». Співає Олена Мальцева.
Господи, мне по силам ты тяжкий крест даешь, недостоин есмь твоей я любви. Разве ты мне дашь силу крепкую, умудришь меня своей мудростью, ты умудришь меня своей мудростью, умудришь меня. Я ж как верный Раб предаюсь тебе. Я готов в огонь и во всяку скорбь. И подарок мне неземной почет. Неземной почет, а Христов венец. Эй, Господи, мне по силам Ты тяжкий крест даешь, недостоин есмь Твоей я любви. Разве Ты мне дашь силу крепкую, умудришь меня своей мудростью? Разве Ты мне дашь силу крепкую своей мудростью? Умудришь меня.